Оскільки зараз осінь і багато людей хворіє, я думаю, що є сенс вам нагадати дещо про наш імунітет. Якщо ви, наприклад, захворіли, у вас піднімається температура, то якщо вона не більше тридцяти восьми градусів, то краще її не збивати. Це температура імунітету. І він, відповідно, піднімає свою температуру всередині організму для того, щоб боротися з певними там мікробами, бактеріями, вірусами і так далі. Тобто це температура імунітету, її не можна збивати ніякими ліками. Якщо вам погано, там голова болить чи ще щось, ви просто лягаєте, відпочиваєте, спите, зробіть собі от такий вихідний день, або там візьміть декілька вихідних і обов'язково от просто відпочиньте, дайте своєму організму розібратися з цими вірусами. Звичайно, не навантажуйте його зайвою їжею. Тобто, якщо у вас, а здебільшого у вас немає апетиту, коли є температура, то це нормально нічого не їсти. Це нормально. Можете навіть один день поголодати, нічого не їсти, пийте просто багато теплої води, відмовтеся від усіх шкідливих продуктів, від цукру, тому що цукор, він сприяє розмноженню бактерій, грибів, вірусів, паразитів, тобто він більше впливає саме на це в негативному ключі. Тому їжте тільки тоді, коли у вас дійсно є апетит і ви хочете їсти. Тому ви можете тоді їсти таку більш корисну їжу, зверніть увагу також на кисломолочні продукти, на ферментовані, тобто те, що має ферменти, пробіотики, це допоможе вашому організму. Я вже більше п'яти років не користуюся взагалі ніякими ліками, я хворію дуже рідко, і якщо дійсно є якась хвороба, то я дотримуюся цих чотирьох пунктів. Тобто, по-перше, це сон, відпочинок, по-друге, це водний баланс, по-третє, це взагалі нічого не їсти, або якщо їсти, то тільки корисну їжу саме в цей період. І четвертий такий пунктик – це я вживаю певні добавки на рослинній основі, які допомагають організму швидше впоратися з вірусами, бактеріями. А тож, кого цікавить такий перелік добавок, можеш мені написати в особисті, і я поділюся з тобою саме цим переліком.